Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матч Шахтаря у Лізі Чемпіонів, чергову втрату очок Полісся, трансфер У П Л та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчу донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів, який, на жаль, програв Баварії з рахунком один п'ять. Результат і рахунок цього поєдинку, напевно, був дуже очікуваний, тому що ми прекрасно розуміли, що таке німецька Баварія і в який футбол зараз грає донецький Шахтар. Так, звичайно, гірники можуть здивувати, показати якісну гру, але проблеми в захисті вони залишаються. На цей раз ми це знову побачили. Але Аграм, який вийшов вперше там за останній дуже великий час, показав, що він не здатен грати у Лізі Чемпіонів. Чому взагалі випустили його на цей поєдинок, не зрозуміло, тому що він всього в сезоні провів сто сорок шість хвилин, зіграв сорок п'ять хвилин, з яких там проти Аталанти, ще там на початку Ліги Чемпіонів, тоді повністю провалився на правому фланзі і після цього майже не грав. Тобто я веду до того, що на що можна було розраховувати в цьому поєдинку, якщо ставиться в основу гравець, у якого ну фактично немає ігрової практики. Чому не поставили Азарова зліва в обороні, ну а Матвієнка на його рідну позицію, я не розумію. Так, звичайно, Шахтар на перших хвилинах показав досить непоганий футбол. Вони показали, що вони вміють грати в атакуючий футбол, як вони це робили в минулий сезон, в позаминулий, і як вони якісно можуть виходити в контратаки, де Бондаренко дуже якісно віддав на Зубкова, ну а той також віддав класну передачу на Кевіна. Ну а бразилець не менш красиво забив гол. І, звичайно, сенс від цих голів зменшується майже до нуля після того, як виникає одна помилка, і така команда, як Баварія, звичайно, це реалізує. Звичайно, також можна казати, що забий Судаков при рахунку один один у порожні ворота, і матч пішов би зовсім інакшим шляхом, можливо, на перерву пішли б перемагаючі. Однак ми вже перемагали в минулому поєдинку П С В і побачили, що втримувати рахунок – це дуже важко для нас. Ну а те, як помилявся захист в цьому поєдинку, то проти Баварії втриматись було дуже важко. Ну а після того, як Шахтар пропустив третій м'яч та втратив якусь мотивацію та віру в цей поєдинок, то, звичайно, у них просто опустились руки, і Баварія робила з гірниками все, що хотіла, і забила ще два голи, і тепер маємо розгром. Хоча на самому початку здавалося, що може вдасться або зіграти в нічию, або хоча б програти з мінімальним рахунком.
Насправді ця поразка не зменшує шанси Шахтаря на вихід до плей-офф, тому що вони як були низькими, так і залишаються. Тому що, ну, насправді можна ще виграти два рази проти Борусії Дортмунд та Бреста, але враховуючи, що ми будемо грати проти них в січні, коли наші клуби готуються до весняної частини сезону на зборах, тому я не впевнений, в якому стані буде Шахтар. Ну а команди з Франції та Німеччини будуть по ходу сезону та матимуть ідеальну ігрову практику. До речі, що стосується Георгія Садокова, який промахнувся по м'ячу і не забив у порожні ворота, то якщо заплющити очі на цей момент, то в цілому він провів якісний матч. Так, звичайно, все вирішує ось такі моменти, і коли атакуючий гравець не забиває такі моменти, то такі клуби, які там слідкують за ним, там Манчестер Сіті, Тоттенгем, Челсі та інші, побачать це і можуть різко змінити думку щодо цього гравця. Або почнуть казати про те, що він і близько не коштує там п'ятдесят мільйонів фунтів, а його ціна це тридцять п'ять сорок максимум. Але в такому разі питання, чи відпустить його за такі гроші Шахтар. Продовжуючи тему про донецький Шахтар, то, звичайно, в цьому поєдинку не вистачило такого, знаєте, класичного опорника. Так, звичайно, у гірників є Криськів, Марлон, які можуть непогано закрити цю позицію, але цього вистачить лише для У П Л. Для рівня Ліги Чемпіонів потрібен такий, знаєте, умовний бульдог, яким був Тарас Степаненко там десь два-три роки тому. Зараз, коли вік бере своє, він, звичайно, вже не встигає за своїми супротивниками, та й не вистачає його на весь поєдинок. І керівництво Шахтаря це прекрасно розуміє та знає, вони вже давно шукають гравця на цю позицію. Приходив Назарина, приходили ще інші гравці, які грають вже в інших клубах, але поки що знайти підходящу заміну не вдається. І зараз повідомляється, що їхнє око впало на Івана Калюжного, який, який проводить дуже якісний сезон за Олександрію. Іван Калюжний, на мою думку, це гравець, який вміє віддаватися на полі на всі сто відсотків, і це ми бачимо як за Олександрію, так і за збірну України, де він в матчі проти Грузії, коли ми виграли один нуль, провів дуже якісний поєдинок, хоча звання лева матчу отримав лише в наступному поєдинку. І знову ж таки, згадуючи ось цей матч проти Баварії, то підопічним Маріна Пушича дуже не вистачило саме такого опорного півзахисника, який би відпрацьовував на всі там більше ніж сто відсотків. Хоча також варто відзначити, що за Олександрію Іван Калюжний частенько віддає дуже непогані передачі та навіть забив такий дуже шикарний гол і саме у ворота Шахтаря.
Ну а в понеділок відбувся останній матч шістнадцятого туру У П Л, де Полісся програло Руху з рахунком нуль один. Жахлива серія підопічних Імада Ашура продовжується і вже має вісім матчів без перемог. І звичайно, що виникає дуже багато питань, а де результат? Навіть вболівальники постійно і фанати про це співають на трибунах, про те, що ну, треба ж результат, тому що вони по минулому сезону звикли, що команда потрапила до Єврокубків, а тому хочеться ще раз. Але можна сказати, що цей поєдинок дуже швидко завершився, тому що вже на дванадцятій хвилині червону картку отримав Вендел, який пішов у, у дуже жорстку гру прямою ногою. Я насправді взагалі не розумію, що робить Вендел в основному складі. Я пам'ятаю, як він рік тому перейшов з Дніпра один до Звягеля і грав навесні у другій лізі. І передивляючись частенько саме цю лігу, я бачив, що він там є просто гравцем саме цього чемпіонату. Тобто він там не виглядає прям на голову вище і не виглядає на голову нижче. Гравець саме цього рівня, другої ліги. І як він зараз опинився в основній команді Полісся, чому він постійно виходить в основі, я не розумію. В минулих матчах, я думаю, було достатньо того, як він постійно марнує небезпечні моменти. Ну а якщо він став антигероєм матчу, то героєм цього поєдинку став Ігор Краснопір, який нарешті забив у такому дуже важливому поєдинку. До цього він частенько марнував також свої гольові моменти, і якщо й забивав голи, то забивав там, коли у Руха було все в порядку з голами, коли перемагали п'ять нуль, три нуль, тобто його тоді голи не вирішували долю поєдинку. Ну а зараз, звичайно, для нього буде дуже приємно, що нарешті його гол вирішив долю поєдинку в ще й такому важливому матчу. Звичайно, підопічні Імада Ашура намагалися якось виправити ситуацію в цьому поєдинку, намагалися створювати якісь моменти, вони справді боролися в цьому матчі, витрачали багато сил, щоб якось е- компенсувати втрату гравця і те, що вони грали в меншості. Але постійно так грати дуже важко і, звичайно, що в другому таймі сили завершуються. Хоча після того, як вилучили ще й Волинця, і Полісся залишилось у дев'ятьох, і Рух, маючи подвійну більшість, взагалі цим не скористався і не зміг подвоїти рахунок. Можливо, вони просто боялися, що в такому дуже важливому матчі вони втратять цю перемогу, бо рахунок був дуже слизьким, але знову ж таки, ну, потрібно якось йти вперед. Ну чого боятися, коли ви граєте і маєте на два гравця більше. Але у підсумку підопічні Віталія Пономарьова перемагають і все одно, незважаючи на рахунок, мають найголовніше три бали. І завдяки цьому наздоганяють Полісся. Там ще відрив один бал, але все одно Це була перемога в матчі, як то кажуть, за шість очок. Для підопічних Імада Ашура ця поразка дуже болюча, тому що я якось сказав там в одному з минулих відео, коли залишалося ще чотири матчі в цьому році, що їм потрібно набирати десь п'ять-шість балів в цих поєдинках. Ну, тобто обігрувати там Рух два рази і програвати Кривбасу Шахтарю, або якось там грати в нічию з Кривбасом, грати в нічию з Рухом, перемагати Рух, та можна програти Шахтарю. Але, як бачимо, програли головним конкурентам Кривбасу та Руху. І навіть цей майбутній матч проти Шахтаря нічого не вирішить, тому що ну, матч за шість очок важливіше. Важко сказати, чи залишиться Імад Ашур у Поліссі. Деякі наближені ЗМІ до Полісся кажуть про те, що він залишиться, і в цілому в це можна повірити, тому що зрозуміло, звідки вони отримують інформацію. Але всі ми прекрасно розуміємо, що є президент клубу, який може просто сказати: ну, хлопці, результату немає, треба щось робити, і мені все одно, я не хочу чекати. Я витрачаю на цей клуб п'ятнадцять мільйонів євро на рік, я хочу результат, а не дивитися, як будується команда два-три роки. Навіщо мені витрачати п'ятнадцять мільйонів там, доларів євро на рік і посідати шосте-сьоме місце? Тому що в наступному турі вони на зиму можуть піти десь саме на цій сходинці, програють Шахтарю, ну а інші команди переможуть. До речі, напишіть і ви в коментарях, як ви думаєте, чи залишить Полісся Імада Ашура до кінця сезону. Але незважаючи на погані результати, Полісся продовжує працювати на трансферному ринку і повідомляється, що вони можуть підписати хавбека Хапоель Єрусалим Офека Бітона. Як повідомляє ізраїльське видання Sport п'ять, Полісся готове виплатити клаусулу двадцятип'ятирічного гравця, яка складає п'ятсот тисяч євро. Ізраїльська команда поки розглядає пропозицію. Звичайно, коли з'являються такі новини і команда показує поганий результат, можна подумати, ну, напевно, все нормально і вони будуть залишати далі тренера. Але я так скажу, ця новина або сама подія пропозиції могла з'явитися ще там два тижні тому, але у новину воно перетворилося лише зараз. Тому хто його знає, як зараз відбувається перемовини щодо цього гравця, можливо, взагалі закрили. А можливо, це просто вектор клубу, який ніяк не впливає на головного тренера. Наприклад, донецький Шахтар постійно має один і той самий вектор, незважаючи, хто там головний тренер. Лише коли приходив Роберто Де Дзербі, вони там зробили дуже багато трансферів і таких дуже дорогих.
Ковалівський Колос зацікавився вінгером збірної Казахстану і Тоболу Ісламом Чесноковим. У минулому сезоні Іслам Чесноков зіграв двадцять один матч у чемпіонаті Казахстану, забивши десять голів і відзначився одним асистом. З одного боку, ця новина виглядає як новина, просто Колос цікавиться там, можливо, непоганим гравцем. Але єдине, що мені не подобається, що джерело пише про те, що у гравця залишається один контракт, а тому вони хочуть за нього отримати немаленькі кошти і виплати за цей один контракт. Але всі ми прекрасно знаємо, що коли у гравця залишається один рік контракту, то це означає, що його ціна максимальна зменшується майже удвічі. Ну тому, якщо джерело пише саме так, можливо, вони просто намагаються або продати гравця якомога дорожче, маніпулюючи цим у ЗМІ, або просто намагаються піарити гравця, можливо, щоб підписати з ним новий контракт, або продати в інший клуб. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо, тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!